Коли е, відсторонили викладача, який, наприклад, змотивував мене, мене стати лікарем, хорошим лікарем, якого я почав вчити ту саму патологічну анатомію, я не можу мовчати. Е, я, наприклад, в мене є брат на п'ятому курсі, і я знаю, наприклад, як ця кафедра працювала до того. Я, мене, я, я живу, наприклад, з людьми, які вже старші за мене, вони розказували мені про те, що це було. Ну, це була кафедра, на, на якій було важко, наприклад, здавати модулі, е, на яких тим чи іншим способом студенту були, ставили перепони до того, щоб нормально вчитися. За два останні роки, що ми бачили? Ми бачимо зараз, що на цій кафедрі налагоджена методична робота, викладаються якісні лекції. Всі, хто був хоч раз на лекції Валентини Павлівни, вони знають, що це дуже хороша людина. Якщо ми дамо зараз піти в спокійну відставку нашій, нашому викладачу, ми просто-напросто зрадимо себе.
І мене теж зачепила оця недавна подія. Це просто безглузде вигнання пані Терещенко із кафедри, де вона не вела лад вперше за, не знаю, там за десятки років. На кафедрі, де взагалі перестали брати хабарі за час її головування. І за це, за це її просто нагло висунули з цієї кафедри, без будь-яких підстав на це і абсолютно незаконним шляхом. Чому це так робилося? Ми повинні розуміти, що це все не просто так. Просто пані Терещенко перейшла дорогу адміністрації нашого університету, яка просто хоче робити бізнес нашого універа. І, зокрема, із цього корпусу, із, на вулиці Мечникова. Тут порушуються наші права, наші права студентів, зокрема, перш за все, наше право на освіту. Тому що ми прекрасно розуміємо, що без хорошого викладання, без хорошого викладача ніякої нормальної освіти не буде. І ми тут зараз зібралися для того, щоб показати нашій адміністрації, що вона не має, не має права просто безкарно виганяти людей, які роблять наш університет кращим, які реально нам пропонують хорошу якість медичної освіти. І ми звертаємося до МОЗ, щоб вони почули нас. Поверніть Терещенко! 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 Сьогодні ми стоїмо тут за пані Терещенко, завтра звільнять ще якогось хорошого викладача. І ми повинні показати, перш за все, цьому ледачому міністерству і нашим е, начальникам, що ми, ми не бидло, <laughs> ми студенти, і ми будемо відстоювати свої права. І ми будемо приходити сюди ще раз і ще раз, тому що ми еліта.
І ми цю країну маємо будувати. Квіташвілі, відкрий очі на злочин! Квіташвілі, відкрий очі на злочин! Ми закликаємо МОЗ втрутитися в ситуацію в ен ем у, де ректорат звільняє кращих викладачів та руйнує одну із найстаріших в Європі кафедр патанатомії, після того, як ця кафедра зупинила поток хабарів. Тому ми просимо міністра негайно провести перевірку законності відсторонення борця з корупцією завідувача кафедри професора Валентини Терещенко, фактів адміністративного тиску на викладачів та студентів через їхню незгоду з адміністрацією.
Это очень действительно хороший преподаватель, которого мы уважаем. Мы хотим, чтобы ее вернули на кафедру, чтобы она работала профессором, чтобы она учила нас.
Ми вже вийшли і ми вже показуємо, що ми готові щось змінювати. Давайте не будемо просто тупо слухати і виконувати накази тих, хто сидить зверху. Через те, що, повірте, їм все одно, хто з нас буде, що з нас буде. Єдине, що їх цікавить, це їхнє самозбагачення.
Коли я навчався на кафедрі патологічної анатомії, то я знав, яке це було болото. І ви знаєте, коли мені вже, прийдя цю кафедру, сказали, що, ну не одна людина мені сказала, вона сказала, що на кафедрі тепер рішалова нема. Ну я не вірив в це, ви знаєте, я така ненаївна людина, я думав, ну по-любому є якийсь інший рішалова там. Але потім друга людина каже, третя людина каже, а потім знаєте, що сказали? Що на секційному курсі на питанні теж нема рішалова. Я думаю, ну таке просто, ну це якесь чудо, ви знаєте. Потім я поспілкувався і дійсно, ну, сказали, що от Валентина Павлівна прийшла, ну, з командою однодумців. Ви знаєте, вона показала, що людина принципова, яка нікого нічого не боїться, вона може за місяць, за місяць командою однодумців знищити корупцію. Вона може вичистити ці корупційні болота. І ви знаєте, всім іншим завідувачам кафедри це стало не дуже комфортно від цього.
Тому що ця людина змогла зробити патологічну анатомію доступну для студента. Підпишіть, будь ласка, якщо ви вважаєте це звернення, звернення про те, щоб МОЗ переглянув справу, чому її відставили. І е, хто хоче, ми підемо до неї.
Сьогодні у нас відбувався мітинг на підтримку професора Валентини Терещенко, де вийшли студенти з вимогою не відстороняти її у незаконний спосіб з посади. Ми передали звернення в міністерство. У нас відбувся мітинг, але стандартно прийшли заслані ректоратом Амосової студенти, зігнані адміністративним тиском під керівництвом трьох деканів протидіяти нашому мирному протесту. Але в них нічого не вдалося, а після завершення нашого мирного мітингу ці троє деканів, які привели за собою студентів, коли вийшов пан Мішалов, чоловік ректора Амосова з міністерства, вони швиденько побігли за ним.